Станцію метро, на якій жодного разу не були пасажири, відкрили для громадськості і журналістів. Львівська брама прийняла перших відвідувачів, щоправда, лише на годину. Про перспективи станції дивіться у наступному сюжеті.
На Львівську браму вирушаємо від станції Сирець. До недобудованої підземної зупинки дістатись можна лише на метро. Для журналістів і громадськості запустили спеціальний потяг. 10 хвилин подорожі, і ми там, де зазвичай не стають поїзди.
И выходим и заходим сразу в средний зал.
Голі бетонні стіни, поржавілі конструкції, а також сталактити і сталагміти. У такому стані Львівська брама зустріла перших відвідувачів. Утім, у метрополітені заявляють, зовнішність оманлива і зупинка готова на 80%. Аби зі станції «Привида» вона перетворилась на повноцінну платформу, потрібно добудувати вихід.
Станція в нас працює, ну, в такому режимі технічному, але вона працює. А для завершення, звичайно, достатньо багато потрібно коштів і, ну, напевне, левова частка цих коштів – це якраз спорудження ескалаторних нахилів, встановлення ескалаторів і спорудження виходів з цієї станції.
Споруджувати станцію почали у середині 90-х, утім так і не завершили, забракло коштів на побудову виходу. Ця платформа одна з найглибших у Києві. Від поверхні її відділяє 90 метрів, тому тут буде два ескалаторних зали, як на Арсенальній.
Згідно проекту, це станція з двома нахилами ескалаторів, без колійного розвитку. Тут немає, не буде стрілок, сигналів. Також тут чергує черговий персонал станції, чергує по станції. Це на даний момент 4 чоловіка.
Ззовні Львівська брама буде схожою на Лук'янівську. В облицюванні переважно використають білий мармур.
А сейчас актуальный эскиз, это считается утвержденным и актуальным. Один пилон будет беленький, на него опираться как бы арка, один зелененький. Вот. В остальном, собственно, это обычно киевская пилонная станция глубокого заложения.
Відкриття підземки на Львівській площі розвантажило б цю частину міста. У метрополітені розповідають, що за відповідного фінансування станцію можуть добудувати за півроку рік. Богдан Берненко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.